В серпні дві тисячі двадцять третього року Фонд розвитку підприємництва став партнером з виконання програми «Грант від E U four Business для мікробізнесу» за фінансової підтримки Європейського Союзу та уряду Німеччини через німецьку федеральну компанію GIZ. сімсот п'ятдесят мікропідприємців могли отримати грантову допомогу у розмірі чотири тисячі євро для відновлення діяльності. Відбір учасників здійснювався у межах трьох конкурсів. Для підприємців з найбільш постраждалих від війни областей, з деокупованих територій та з усіх регіонів України. Для відбору розробили простий механізм. На першому етапі підприємець заповнював заяву на порталі «Дія» та надсилав її на розгляд фонду через один з уповноважених банків. Банк зі свого боку аналізував підприємство на ділову репутацію, кредитну історію та зв'язки з великими компаніями. На третьому етапі фонд в автоматичному режимі рейтингував прийнятні підприємства для визначення переможців. Підприємець отримував повідомлення про перемогу і відкривав рахунок в уповноваженому банку. У фіналі фонд зараховував кошти гранту на рахунок підприємця, який спрямовував отриману допомогу на відновлення власного бізнесу через уповноважений банк. В результаті підтримку отримало сімсот сімдесят дев'ять підприємців на загальну суму близько ста двадцяти мільйонів гривень, більша частина яких здійснювала діяльність у найбільш постраждалих від війни регіонах України. Переважна більшість грантів була надана фізичним особам-підприємцям, що повністю відповідає цільовій аудиторії та меті програми. Водночас більшою половиною таких мікропідприємств володіють та управляють жінки. Найбільше грантовою допомогою скористалися підприємства переробної промисловості, основного драйвера відновлення економічної активності. Загалом, завдяки участі у програмі було створено та відновлено тисячу сімдесят дев'ять робочих місць.
Ці кошти потрібні для того, щоб відновити майбутнє життя і майбутні можливості. Вони дають тобі силу зробити слідуючий крок, коли ти в знесиленні. Вони дають тобі не втратити віру і розуміти, все можливо, все вийде.
Програми дуже потрібні для розвитку малого і середнього бізнесу в нашій країні. Та й тому я всім раджу подаватися, не боятися, і все у вас вийде.